Дорога мамо, з нагоди Дня матері я хочу подякувати тобі за ніжність, турботу та любов, яку ти мені надаєш.
Дякую, мамо, за те, що завжди мене підтримувала, була поруч, за ласку та за тепло.
Мамо, дякую за розуміння і за допомогу.
Мамо, дякую тобі за щасливі моменти і за те, що ти в мене є.
Мамо, я тобі дякую за недоспані ночі, за підтримку.
Мамо, дякую тобі за твою підтримку, ніжність і за те, що ти в мене є.
Дякую, що ти мене любиш і допомагаєш мені всьому.
Дякую, мамо, за моє дитинство.
Мам, дякую тобі за любов та турботу.
Дякую, мамо, що допомагаєш вирішувати мої проблеми.
Мамо, дякую тобі за турботу, ласку та за безмежну любов.
Мамо, дякую тобі за твою турботу, лагідність, любов. Дякую, що ти у мене є.
Дякую, мамо, за недоспані ночі, за посмішку щиру і доброту, за життя, яке ти мені подарувала.
Мама, дякую тобі за терпіння, ласку, турботу і безмежну любов.
Мамо, дякую тобі за любов та підтримку.
Мамо, дякую за те, що ти є. Дякую за те, що мене доглядаєш, любиш, цінуєш.
Дякую тобі, мамо, за підтримку в житті.
Ми вас любимо!